В своєму житті я неодноразово зіткався з людьми, які щось починали, працювали над чимось якийсь певний проміжок часу, а потім залишали це діло. Да що там про других, я і сам грішив таким. Я теж брався за якесь діло, починав його, але часом мені це набридало, і я закидав його, так і не довівши до кінця. Я робив упор лише на ту тимчасову іскру, яку так люблять називати мотивацією, і це було моєю самою великою помилкою. Так як мотивація – це тимчасове явище, яке зазвичай виникає вечором, коли ви в повній самоті, один на один зі своїми думками. Ви починаєте уявляти, що ось я уже на своїй дорогій крутій машині їдете в кругосвітню подорож, або ж про те, що ви вже такий стройний пареньок з доволі накачаним тілом. І ви починаєте получати порцію мотивації, заряду і приймаєте саме важливе рішення у вашому житті. А саме те, що завтра ви почнете діяти і змінювати своє життя на краще. Ось наступає завтрашній день, і від вашої порції мотивації і слід простив. Да вроді і так все добре, навіщо мені ті тренування? Знайома ж ситуація, правда? Або ж друга ситуація, припустимо, у вас залишилась та порція заряду, і ви починаєте своє тренування і присвячуєте цьому тренуванню цілий день і упорно працюєте до повного виснаження. Я більш впевнений, що на наступний день після такого тренування у вас пропаде бажання не тільки тренуватись, а й вставати з кроваті. І саме дисципліна допоможе вам в тому, щоб такого не сталося. Дисципліна – це дуже важливий навик, який допомагає досягти результатів в різних аспектах життя. Вона визначається як здатність контролювати свої дії, дотримуватися правил, виробляти регулярні звички і розумно керувати своїм часом та ресурсами. Дисципліна дозволяє досягти мети і ціленаправленно працювати над своїми завданнями. Коли ми маємо дисципліну, ми здатні тримати себе під контролем, уникати зайвих відволікань і зосереджуватися на важливих справах. Переваг дисципліни я хотів би виділити декілька аспектів. Перше – це значне зниження стресу в вашому житті. Структурований і дисциплінований підхід до життя допомагає знизити рівень стресу, оскільки ви будете відчувати контроль над своїм життям і життєвими ситуаціями. Другим же аспектом являється те, що ви будете відчувати набагато більшу відповідальність за ваше життя, так як банально не будете плити за течією в нерозумінні того, до чого ви йдете і чого хочете. Третє – це те, що з дисципліною люди частіше дотримуються здорових звичок. Регулярна фізична активність, яка зміцнює здоров'я вашого тіла, збалансована харчова поведінка, відмова від шкідливих звичок, що сприяє поліпшенню як і фізичних, так і психічних показників здоров'я. Четвертою ж перевагою буде те, що ви будете набагато продуктивніше використовувати свій час і ресурси. Ви будете уникати зайвих затримок на вашому шляху і зосереджуватися тільки на самих важливих завданнях. Однак ви повинні зрозуміти, що дисципліна – це не те, що з'являється саме собою, вона вимагає свідомих зусиль і постійної практики. Так як ми тренуємо своє тіло, так само потрібно тренувати свій розум і волю для розвитку дисципліни. Для її побудови встановіть чіткі межі своєї цілі і розкрийте їх максимально детально. Наприклад, якщо вашою метою є покращення фізичної форми, ви повинні уточнити, які вправи ви повинні виконувати, скільки часу вам потрібно виділяти для цього, і як плануєте ви їх виконувати, і так далі. Різні бізнес-книги і багато успішних блогерів люблять нам говорити про проблематику дисципліни і про те, що кожна їхня минута життя розписана на папері, І саме за цього у багатьох склалося неправильне розуміння дисципліни. Ні, це не значить, що вам потрібно розписувати кожен ваш наступний крок, але певні межі для ваших цілей ви повинні побудувати. Заплануйте свій день і тиждень, встановивши певні проміжутки часу для виконання певних завдань. Якщо ви вивчаєте англійську мову, то вкажіть точний час для її вивчення і максимально намагайтеся не відхилятися від цього графіку. Самодисципліна – це навик, який розвивається поступово, і якщо ви зараз накинете на себе кучу різних завдань, то довго ви в такому темпі не протримаєтеся. Тому не потрібно накидати на себе все і зразу. Поступово збільшуйте складність завдань, починаючи з простіших і переходячи до більш складніших. Таким чином ви будете впевнено рухатися і потроху зміцнювати свою дисципліну. Однак, навіть з визначеною метою можуть виникати перешкоди і труднощі, які будуть випробовувати вашу дисципліну. І тут важливо пам'ятати, що дисципліна означає продовжувати діяти, навіть коли ви не маєте бажання або коли стикаєтеся з труднощами. Також ви не повинні піддавати себе постійному напруженню без належного відпочинку, оскільки це може призвести до вигорання та подібних цьому проблем. Недостатній відпочинок може негативно вплинути на вашу продуктивність, креативність та загальний стан здоров'я. Для цього ви повинні встановити для себе певну систему нагород, яка буде стимулювати вас до досягнення більших результатів. Дозвольте собі після виконання завдань на день якийсь час пограти в ігри або подивитись декілька серій улюбленого серіалу. Но все-таки більш кращим відпочинком буде піти на прогулку в самоті зі своїми думками по парку або ж з друзями. Таким чином ви не будете перенавантажувати свій розум і дозволите йому відновитися. Якщо ви все-таки зазнали невдач або не змогли дотриматися певного режиму, не ставтесь до себе надто жорстоко. Дайте собі час якийсь для відпочинку, визначте причини вашої невдачі, зробіть висновки і продовжуйте далі зміцнювати свою дисципліну. Тож дисципліна є ключем на шляху досягнення своєї цілі, збереження здоров'я і покращення якості життя. Вона допоможе вам зберігати стабільність і впевненість у своїх зусиллях, навіть коли мотивація здається далеко від вас. Розвивайте цей навик і насолоджуйтеся плодами своєї праці, досягаючи нових вершин у своєму житті. І якщо ви не бачите великого прогресу, то пам'ятайте, що дисципліна не є бистрим результатом, вона має ефект накопичення і вона проявляється в кожному дні вашого життя. Ви крок за кроком будуєте свій невидимий фундамент, що в довгостроковій перспективі принесе вам небачених результатів. Мені сподобалася одна фраза: тільки дисципліновані люди вільні, решта, в свою чергу, є рабами свого настрою. Тому візьміть нарешті під контроль своє життя і не будьте рабами свого настрою. І пам'ятайте, що в житті бувають миті, а бувають і не миті.